У Свято-Успенському кафедральному соборі панахида за загиблим на війні. Сьогодні тут відспівують 26-річного солдата Юрія Малика. На військову службу до лав Збройних сил України його призвали 27 червня минулого року.
Ми його пам'ятаємо досить скромним хлопчиною, спокійним, але він завжди був готовий прийти на допомогу. Лишились в нього пожилі батьки. Юра в них пізня дитина, саме батько виявив от таку наполегливість у його вихованні. Виявилося недаремно, приклав зусилля для виховання свого сина.
Загиблий родом із села Явкине Миколаївської області. Згодом з батьками переїхав на Полтавщину, де жив у селі Кустолово-Суходілка Михайлівської громади.
Юра був світла, щира людина. Дуже шкода, що такі молоді хлопці гинуть на війні. Я висловлюю співчуття близьким, рідним Юри. І я пишаюся тим, що жила в одному селі з ним, знала його, спілкувалася. Це достойна людина в нашому селі. І ми завжди будемо його пам'ятати, і його подвиг.
На війні Юрій був гранатометником стрілецького батальйону 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Виконуючи бойове завдання, хлопець загинув 24 січня в результаті танкового обстрілу ворогів. Сталося це поблизу Вугледара Донецької області.
Ти, як полеглий воїн, як воїн світла, перебуваючи на небі, побачиш обов'язково нашу перемогу. Побачиш, як ми виженемо з нашої української землі клятого російського ворога. Побачиш, як наші українці розбудовуватимуть нашу країну незалежною, вільною. А ти спочивай в мирі.
Поховали полеглого героя у рідному селі. У нього залишилися батьки, дружина та троє малих дітей.